Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російським загарбникам немає спокою на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Мелітополі, адже там уже кілька місяців діє жіночий рух спротиву «Зла мавка». Мелітополь продовжує перебувати під окупацією, але це не означає, що місцеве населення кориться російським загарбникам. Аж ніяк, адже в місті діють рухи спротиву, зокрема «Зла мавка», яка вже 2 місяці не дає спокою ворогові. Як зазначають у жіночому русі спротиву, він почав свою історію 8 березня. Символічний день для того, щоб почати протистояти росіянам, які прийшли та захопили Мелітополь. Правда, це тимчасове явище. За цей час ми об'єднали понад 100 активістів з Бердянська, Енергодара та Криму, які збирають інформацію для ЗСУ та щоденно нагадують окупантам, що вони в Україні, зазначають у русі опору. Злі мавки наголошують, що їхні міста тимчасово окуповані, але колаборантам і окупантам слід розуміти, що їхній час от-от спливе, ба більше, представниці руху спротиву наголосили, що допомагатимуть проганяти чужинців і спільними зусиллями досягнуть перемоги України над ворогом. Тим часом окупанти втікають з Мелітополя. Слід розуміти, що серед російських загарбників шириться неабияка паніка, пов'язана вона, ясна річ, з контрнаступом ЗСУ, який от-от розпочнеться. Ворог розуміє, що йому залишилося недовго. Зокрема, на тимчасово окупованій частині Запорізької області, за одним із припущень, саме її намагатимуться звільнити наші захисники. І саме тому через контрольно-пропускний пункт Чонгар стоять шалені черги. Вишикувалися автівки з загарбниками, які прагнуть вибратися з Мелітополя доти, доки можуть це зробити не в пакетах. Окупанти догралися в евакуацію, спровокували шалену паніку і не менш шалені черги. Фото без слів на КПП Чонгар по дорозі від Мелітополя до Криму написав Іван Федоров. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, окупанти в черзі вистоюють по 5 годин, а то й більше. Усе для того, щоб ганебно втекти до тимчасово окупованого Криму. Шкода їх засмучувати, але й звідти доведеться дуже швидко втікати, рятуючись від ЗСУ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.